Розділ п'ятий. Коралайн замкнула двері вітальні холодним чорним ключем, пішла на кухню, вилізла на крісло і спробувала покласти в'язку з ключами назад на місце. Після четвертої чи п'ятої спроби вона таки змушена була визнати, що ще замала для цього, і врешті-решт поклала ключі на тумбочку біля дверей. Мама все ще не повернулася зі своєї експедиції в магазин. Коралайн підійшла до холодильника і взяла з нижньої полиці буханку хліба, відкладену про всяк випадок, зробила собі канапку з джемом та арахісовим маслом, потім випила склянку води. Вона чекала, що тато з мамою ось-ось повернуться. Коли почало сутеніти, Коралайн загріла собі в мікрохвилівці заморожену піцу. Потім вона подивилася телевізор. Їй було цікаво, чому дорослі так люблять програми з криками і біганиною. За якийсь час Коралайн почала позіхати, потім роздягнулася, почистила зуби і лягла у ліжко. Вранці вона зайшла у кімнату батьків, але по ліжку було видно, що у ньому ніхто не спав. Тата і мами не було. На сніданок вона поїла консервованих макаронів. Пообідала Коралайн плиткою шоколаду та яблучком. Яблучко було жовтим і трішки зморщеним, але дівчинці воно засмакувало. Потім вона зайшла на чай до міс Спінк та міс Фосибл. Вони почастували її печивом з висівками, склянкою лимонаду та горнятком чаю. Смак лимонаду був дуже цікавим. Він мав смак не лимонів, а чогось яскраво-зеленого та незрозуміло хімічного. Коралайн він сподобався неймовірно. Вона навіть почала мріяти про те, щоб мати такий лимонад у себе вдома. «Як почуваються твої тато і мама?» – запитала міс Спінк. «Вони зникли», – відповіла Коралайн. «Я їх не бачила від учора. Тепер я сама. Мабуть, я тепер однодитинна сім'я. Скажи своїй мамі, що ми знайшли афіші з імперського театру в Глазго, про які ми їй розповідали. Коли Мір'ям згадувала про них, здавалося, їй було дуже цікаво. Вона зникла за загадкових обставин, сказала Коралайн. І мені здається, що тато теж зник. Боюся, що завтра нас не буде цілий день, Каролайн люба, сказала міс Фосибл. Ми їдемо до племінниці Ейпріл в Роял Тенбридж Велс. Вони показали Коралайн альбом з фотографіями племінниці міс Спінк. Після цього Коралайн пішла додому. Вона відкрила свою скарбничку і пішла у супермаркет. Там купила дві великі пляшки лимонаду, шоколадне тістечко і яблука. Потім повернулася додому і повечеряла усім цим. Вона почистила зуби, пішла в кабінет тата, запустила комп'ютер і написала оповідання. Історія Коралайн.
Одного разу була собі дівчинка, яку звали Епл. Вона дуже любила танцювати. Вона танцювала і танцювала, поки її ноги не стали сосисками. Кінець. Вона видрукувала оповідання і вимкнула комп'ютер. Далі вона намалювала під текстом танцюючу дівчинку. Потім зробила собі ванну з пінкою. Піни було забагато, і вона почала виливатися через край на підлогу. Коралайн витерлася, потім старанно повитирала підлогу і пішла спати. Вночі дівчинка прокинулася. Вона пішла в кімнату батьків, але їхнє ліжко було застелене і порожнє. Зелені цифри на електронному годиннику висвітили третю дванадцять. Сама самісінька посеред ночі Коралайн почала плакати. Окрім плачу, у порожній квартирі не було ні звуку. Вона вилізла на ліжко батьків і за якусь хвильку заснула. Коралайн прокинулася від того, що щось ходило холодними лапками по її обличчю. Вона розплющила очі. Великі зелені очі дивилися на неї. Це був кіт. «О, привіт», – сказала Коралайн. «Як ти потрапив сюди?» Кіт не відповів нічого. Коралайн встала. Вона була одягнута у довгу футболку та штанці від піжами. «Ти прийшов, щоб розповісти мені щось?» Кіт позіхнув, і його очі зелено зблиснули. «Ти знаєш, де мама і тато?» Кіт повільно блимнув очима. «Це означає так?» Кіт блимнув знову. Коралайн вирішила, що це дійсно було так. «Ти проведеш мене до них?» Кіт подивився на неї, потім вийшов у коридор. Вона пішла за ним. Він пройшов увесь коридор і зупинився в самому кінці, де висіло дзеркало висотою в зріст людини. Колись давно-давно це дзеркало висіло на дверях всередині шафи. Коли вони переїхали сюди, воно вже висіло на стіні. І хоча мама Коралайн якось сказала, що його пора замінити чимось новим, воно й далі висіло на своєму місці. Коралайн увімкнула світло. У дзеркалі відбилися коридор і її батьки. Вони стояли якось ніяково і, здавалося, були сумні та самотні. Коралайн глянула на них, і вони помахали їй своїми слабкими руками. Тато Коралайн одною рукою обіймав маму. У дзеркалі мама і тато дивилися на неї. Тато відкрив рот і сказав щось, але вона не чула нічого. Її мама похукала на внутрішню сторону дзеркала і, поки скло було запотілим, встигла написати «Врятуй нас» кінчиком вказівного пальця. Коли пара зі скла зникла, з нею зникли і її батьки. Тепер дзеркало відбивало тільки коридор, Коралайн та кота.
«Де вони?» – запитала Коралайн кота. Кіт не відповів, але Коралайн уявила собі його голос, сухий, як мертва муха взимку на підвіконнику, який казав: «А ти як думаєш, де вони? Якщо я їм не допоможу, вони не повернуться, так?» Кіт блимнув. Коралайн сприйняла це як так. «Ну що ж», – сказала Коралайн, – «тоді в мене немає вибору». Вона пішла у татів кабінет, підійшла до столу, взяла телефонну трубку, відкрила телефонний довідник та задзвонила в поліцію. «Поліція, слухаю вас», – сказав чоловічий голос. «Привіт, мене звати Коралайн Джонс». «Так пізно, а ти все ще не в ліжку, дитинко?» «Можливо», – сказала Коралайн. «Я телефоную, щоб повідомити про злочин». «І що ж це за злочин?» «Кіднепінг, точніше викрадення дорослих. Мої батьки були викрадені у світ по той бік дзеркала в нашому коридорі». «І ти знаєш, хто викрав їх?» – запитав офіцер поліції. Коралайн почула в його голосі посмішку, тому вона намагалася говорити так, як говорять дорослі, щоб він сприймав її серйозно. «Я думаю, що їх тримає у своєму полоні інша мама. Вона, мабуть, хоче пришити їм чорні ґудзики замість очей, щоб вони залишилися в неї, або просто тримає їх, щоб заманити мене назад до себе. Я не знаю, напевно». «Ага. Зла інша мама тримає в полоні твоїх маму і тата, так? Хм. Знаєш, що тобі треба зробити, міс Джонс?» «Ні, не знаю. Що?» «Попроси маму, щоб вона зробила тобі велике горня гарячого шоколаду, а потім міцно обійняла тебе. Немає нічого кращого проти страшних снів, ніж гарячий шоколад та обійми мами. І якщо вона почне тобі вичитувати за те, що ти збудила її посеред ночі, скажи, що так зробити тобі сказав офіцер поліції». Його низький голос звучав заспокійливо. Але Коралайн він не заспокоїв ані трохи. «Коли я її побачу, – сказала Коралайн, – я так і скажу». Вона поклала слухавку. Чорний кіт, який під час розмови увесь час сидів на підлозі та чистив своє хутро, піднявся і попрямував у коридор. Коралайн повернулася у свою спальню, одягнула блакитний халатик та взула тапочки. Потім вона пошукала під умивальником ліхтарик, знайшла його, але батарейки вже давно сіли, і він ледь світив своїм оранжевим світлом. Вона поклала його на місце і знайшла коробочку з білими восковими свічками, взяла одну і встромила її у підсвічник. У кожну кишеню поклала по яблуку, взяла в'язку з ключами і зняла з неї старий чорний ключ.
Пішла до вітальні та глянула на двері. У неї було відчуття, що й двері дивляться на неї. Вона знала, що це було не так, хоча десь у підсвідомості вона також знала, що якимось чином так і було. Вона знову пішла у свою спальню і порилася у кишенях своїх джинсів. Вона знайшла камінь з отвором і поклала його у кишеню халата. Коралайн запалила гніт свічки сірником і спостерігала, як він зашипів і загорівся. Потім взяла чорний ключ. Він був холодним. Вона вструмила його у замкову щілину, але не повернула ключа. «Коли я була маленькою, – промовила Коралайн до кота, – коли ми ще жили в нашому старому будинку, це було дуже-дуже давно. Мій тато взяв мене на прогулянку на пустир між нашим будинком та магазинами. Це було не найкраще місце для прогулянок, справді. Там валялося море речей, які люди повикидали з дому. Старі газові плити, битий посуд та ляльки без рук та ніг, порожні банки та биті пляшки. Я мусила пообіцяти мамі і татові, що не піду туди на розвідку, тому що там було забагато різних гострих речей, інфекції і все таке. Але я постійно докучала їм тим, що хочу піти туди знову. Отже, одного дня тато взув свої високі коричневі чоботи, одягнув рукавиці, потім взув мене у мої чобітки, одягнув у джинси та светр, і ми пішли на прогулянку. Ми йшли десь двадцять хвилин. Ми спустилися з пагорба у яр, де тік струмок, коли раптом тато каже мені: «Коралайн, втікай геть, на пагорб, негайно!» Він сказав це таким тоном, що я відразу послухалася. Я вибігла на пагорб. Щось вкусило мене в руку, але я продовжувала бігти. Коли я вже була на горі, то почула, як щось тупоче позаду мене. Це був мій тато, який гнав як носоріг. Він прибіг, підхопив мене і пробіг зі мною ще декілька десятків метрів. Коли ми зупинилися, то були захекані і важко дихали. Ми глянули вниз, у яр. Повітря ожило від жовтих ос. Коли ми йшли, то скоріше за все наступили на одне з осиних гнізд у сухій гіляшці. І поки я бігла вгору на пагорб, мій тато зупинився, щоб дати мені час втекти, і був покусаний. Біжучи, він загубив свої окуляри. Мене оси вкусили тільки один раз, у руку. На його тілі пізніше, у ванній, ми нарахували тридцять дев'ять укусів.
Чорний кіт почав мити своє лице і вусики, але робив це так, що було видно його зростаюче нетерпіння. Коралайн нахилилася і погладила кота по спині та шиї. Кіт встав, відійшов кілька кроків на відстань, на якій Коралайн вже не могла досягнути його, знову сів і глянув на неї. Пізніше цього ж дня, продовжувала Коралайн, тато знову пішов на пустир, щоб знайти свої окуляри. Він сказав, що якщо не зробить цього в той же день, то забуде, де саме їх загубив. Незабаром він повернувся з окулярами на обличчі. Тато сказав, що коли він стояв, оси жалили його і він дивився, як я утікаю, він не боявся ані трохи, бо знав, що має дати мені достатньо часу для втечі, інакше оси полетіли б за нами обома. Коралайн повернула ключ, пролунало голосне «клац», і двері відчинилися. За дверима не було цегляної стіни, тільки темрява. З проходу дув холодний вітер. Коралайн все ще стояла на місці. І на його думку, у цьому його вчинку не було нічого хороброго. Він просто стояв і отримував укуси, сказала Коралайн до кота. Не було нічого хороброго у тому, що він не боявся, у нього не було вибору. Але коли він пішов шукати свої окуляри, знаючи, що там були ті самі оси, тоді він боявся. Оце був хоробрий вчинок. Вона зробила перший крок за двері.